Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Говоримо, говоримо далі про псевдодипломатію російську. І ось ці начебто дипломати, вони, давайте собі нагадаємо, своїх противників, ну вигаданих якихось, які там на них нападати мали, називають неонацистами. Неонацистський режим, ну коротше, звучить від них ціла купа дуже безглуздих слів і фраз, і звинувачень на адресу України, на адресу українських союзників, так? Але якщо так трошки подивитися на самих росіян, то і вони недалеко від нацизму втекли. От Марія Захарова, речниця начебто Ем Зе Ес російського, знову вирішила отак різні, різними погрозами поплюватися. Цього разу за жертву у лапках обрали країни, які зносили совєтські пам'ятники. Ну, давайте, на жаль, але подивимося, як це виглядало.
Прокомментировать.
Высказывание Лаймы Вайкуле касаемо того, что она содержала весь Советский Союз.
Она же вообще сказала, сносят они памятники, и какое вам это дело? Нам какое дело? Да это деды наши. И сидит циничная женщина, которая несет какую-то ерунду и позволяет себе говорить, что хотим сносить памятники, сносим, вы не имеете права нам говорить. Имеем! Имеем право говорить и будем. И всю жизнь мы будем им об этом напоминать.
Ну, давайте не будемо коментувати оцей припадок, який трапився в ефірі, ну, бо то якось негарно про здоров'я говорити, але давайте поговоримо про сенс сказаного. У ньому, насправді, вся ота велика руська держава, як вони помилково себе називають. У них стільки проблем, не проведена каналізація у селах, немає асфальту, а люди, не знаю, недостатньо, це навіть не заможні, так? Люди навіть недостатньо середнього класу для того, аби мандрувати. І я не завжди говорю про е, там, виїхати за кордони боліт, так? Іноді в них там не вистачає грошей для того, аби з міста до міста поїхати, на інших людей глянути. Вони у цей момент, коли внутрішньо є стільки величезних проблем, обирають нападати на інші країни. Бо ж Україна – це не перша країна, на яку напала російсько-нацистська федерація. Так, таких було насправді багато. Апетити їхні, я впевнена, вміщують ледь чи не півсвіту, зважаючи на той факт, що на території України з'являлися російські танки, на яких писало на Берлін. На какой Берлін, я не можу цього усвідомити, але от е, погана у них ситуація, вони лізуть на територію інших країн або вказують, кому як жити. Замкніться собі на своїх болотах і там один одному розказуйте, що і хто з вас робити має. Будь ласка, це абсолютно ваше право. Ніхто не буде там сильно переживати, що ви в себе на території Росії якісь такі або не такі рішення вводите. Нехай за це переживають середньостатистичні росіяни, будь ласка, це все у їхніх руках, у ваших руках. Але навіщо лізти із порадами до якихось інших країн, зокрема і до країн, які зносять совєтські пам'ятники, я не зовсім розумію. А ще не розумію, як е, росіяни не можуть допетрати, що ось такі заяви насправді розраховані тільки на них, для того, аби їм лапши, лапші на вуха навішати про те, какая Росія очень великая, всі наверняка там где-то за кордоном дуже сильно бояться, що Марія Захарова сказала, що будем їм весь час напоминати, чи як вона там сказала. Всі дуже сильно стривожені, всі взяли і поставили пам'ятники назад. Ні, такого не трапилося. Ніхто не звертає увагу на ці слова, тому що процес декомунізації, він пішов, і він загалом триває у різних країнах уже дуже і дуже давно. А загалом, ну, не знаю, я б таким країнам запропонувала от ті пам'ятники тих совєтських солдатів, може, десь до Росії вислати. Ну, в них же ж там таке мракобєсіє, що вони би дуже сильно раділи, вони би їх посеред вулиць понатикували, вони би їм молилися як ідолам, вони би до них квіти ставили. Вони були би щасливі, що перед ними стоїть от якийсь кусок каменю, на якому, на якому ліцо неізвісного солдата. Тому що все, що росіяни можуть, це поклонятися війні.